Від самого ранку тисячі людей з різних областей України з'їжджаються до села Пляшева. Збираються, щоб відзначити 365-ту річницю козацької битви під Берестечком. Вшанування розпочинають патріаршим богослужінням в Свято-Георгіївській церкві.
Ми кожного року приходимо на козацькі могили. Для чого? Для того, щоб помолитися за них з одного боку, а з другого боку надихнутися їх подвигом. Тому що вони не пожаліли своє життя, а віддали за волю і за православну віру свої душі.
Після закінчення служби урочистою ходою люди рушають до пам'ятника героям битви і покладають квіти загиблим українським козакам та селянам.
Ми взагалі з Луцька, але тут вперше. І якщо чесно, то дуже соромно, тому що зовсім близько, а раніше якось не доводилося. І дуже враження, що тут і гарно все, і церква гарна, і така ярмарка, і організація.
Лілія Шаляєва приїхала до Пляшевої з Рівного. Жінка з родиною не вперше відвідує поле Берестейської битви. За словами волинянки, обов'язком кожного українця є пам'ятати власну історію.
Це не тільки для нашої сім'ї важливість, це важлива подія для всієї України, тому що тут пролилась кров, яка відгукується до цих пір в наших серцях. І ми повинні шанувати це, і не тільки ми, і майбутнє покоління.
Саме у цій місцині, неподалік села Пляшева, у розпал визвольної війни 1648-1654 років сталася битва між військом Запорізьким та армією Речі Посполитої. Тоді перемога була не на боці армії Богдана Хмельницького, бо супротивник переважав кількістю. Щороку в пам'ять про загиблих українських козаків на місці баталії збираються і учасники історичної реконструкції. Охочих вчать вправлятися з козацькою зброєю. А ще частують запашним кулішем, який готували просто неба.
Це казан 120, 125 літрів. Рахуйте, що хороша порція з літри 3 порції, 125 на 3, 400 з лишнім. Якщо трохи зекономити, то 500-600 порцій вийде. Люди цікавляться, людям цікаво, як воно було, що з кожним роком ця подія, по-моєму, все стає більш широкою.
Цьогоріч вшанувати героїв битви під Берестечком зібралося майже 10 тисяч гостей. Марічка Кужик, Іван Радіон, Рівненська область, 5 канал.
Яка зійшла на